Ми з'їжджаємо з гамірної траси Е дев'яносто п'ять, залишаючи за спиною невпинний потік машин. Наша нова супутниця – це траса Т десять двадцять три. Здавалося б, звичайна асфальтована стрічка, що біжить між лісосмуг. Але чи бувають дороги звичайними? Кожна з них – це не просто шлях із точки А в точку Б, це артерія, що бачила, як змінювалися епохи. Сьогодні ми проїдемо старим шляхом, що йде паралельно сучасній галасливій трасі Київ-Одеса. Поки там за кількасот метрів тисячі машин мчать по хайвею, ми зануримось у тихе розмірене життя, яке колись було на головному шляху, а тепер опинилося ніби в його тіні. Це буде історія про контраст, про те, як гуркіт прогресу залишає позаду цілі поселення і як історія ховається у назвах та долях цих, на перший погляд, непомітних сіл. Дорога мовчить, але її напрямок – це вже цікава історія. Ми прямуємо до Василькова. Якщо ви подивитеся на мапу, то побачите назви населених пунктів, що розсипані на карті обабіч нашого шляху. Для деяких водіїв це просто назви, вказівники, для нас це розділи історії. Кожна назва – це загадка, що ховає в собі долю цілого поселення. Ось, наприклад, Березенщина. Назва, що звучить як пісня, ймовірно, колись тут шуміли густі березові гаї, що й дали ім'я хутору, який вперше згадується у тисяча дев'ятсот двадцять шостому році. Проста природна історія вплетена в ландшафт. А от назва Путрівка – це вже не про дерева, а про людську впертість і боротьбу зі стихією. Старожили переповідають легенду про Потринне поле. Уявіть собі вісімнадцяте століття. До промислового Василькова тягнуться вози з товаром, але саме тут, на місці сучасної Путрівки, шлях перегороджує болото. Щоб витягнути один віз, у нього впрягали коней ще з двох, тобто потроювали силу – по три. Ця земля пам'ятає рипіння коліс, що тонуть у багнюці, і відчайдушні крики погоничів. А що сьогодні? Сьогодні Путрівка – це розвинене село з асфальтованими вулицями та сучасним освітленням. Хто тепер згадає, якою ціною давався кожен метр цього шляху? Ось і він, знак Васильків. Не просто табличка, а символічні ворота, стилізовані під фортечну стіну. І це не випадково. Місто, засноване ще Володимиром Великим, бачило на своєму віку чимало облог і битв. Є населений пункт – Копці. Тихий хутір, про який історія говорить небагато. Одне з тисяч таких поселень, чиї детальні історії розчинилися в часі, залишивши нам лише назву. Сьогодні там проживає всього сто двадцять п'ять людей. Але поруч із ним – Крячки, крихітне село, де мешкає всього шістдесят осіб. Здавалося б, що може порушити спокій такого місця? Але на долю цього села випали не дитячі випробування. Прямо тут, за два кілометри, розташований військовий аеродром Васильків.
І ця близькість перетворила тихе життя на епіцентр катастроф. У дві тисячі п'ятнадцятому році тут палала нафтобаза – полум'я техногенної трагедії, яке бачила вся країна. А в лютому дві тисячі двадцять другому село відчуло на собі пекельний подих повномасштабної війни, коли російські ракети вдарили по тій самій нафтобазі. І все ж серед попелу і тривог тут є щось сильніше за руйнування – ботанічна пам'ятка, ліс біля села Крячки. Клаптик землі, який люди захистили від забудови, щоб зберегти червонокнижні рослини і тварин. Символ того, що життя завжди знаходить шлях. Сучасність вривається в історію стрімко і безцеремонно. Праворуч ростуть нові житлові комплекси. Це вже не село, але ще й не зовсім місто. Сателіт столиці чи самодостатній організм, що вчиться жити поруч із мегаполісом? Ми на вулиці Декабристів у місцевості, що колись звалася Западинка. Цікава назва, правда? Вона походить від рельєфу, низини, западини. Але в цій назві є й інший метафоричний сенс. Саме тут, у Василькові, в тисяча вісімсот двадцять п'ятому році почалося повстання Чернігівського полку, одна з найяскравіших і найтрагічніших сторінок руху декабристів. Чи пам'ятає ця дорога про бунтарський дух, що вирував на цій землі майже два століття тому? А ви звернули увагу на кількість заправок? Вони тут через кожні кількасот метрів. Чому? Бо Васильків – це важливий транспортний вузол. Через нього щодня проходять тисячі машин. Це місто-транзит, місто-артерія, і ці А З С – його нервові закінчення, що живлять невпинний рух. І нарешті Здорівка. Колись передмістя Василькова під назвою Воєщина. Це місце – справжній портал у глибоке минуле. Крізь поля і городи цього села й досі тягнеться ледь помітний шрам на землі. Це залишки велетенських змієвих валів, прадавньої оборонної лінії, зведеної ще до часів Київської Русі. Чи можете ви уявити, тисячі років тому саме тут проходив кордон, що захищав наших предків від кочівників? Ця земля бачила воїнів, про яких ми читаємо лише в підручниках. Через неї, як і тисячу років тому, несе свої води річка Стугна, а поруч гуркоче залізниця. Ще один шар історії, що ліг на цю прадавню землю. Ось так, з'їхавши з хайвею, ми потрапили не просто на паралельну дорогу. Ми потрапили у світ, де кожне село – це окрема хроніка, про боротьбу з природою, про трагедії сучасності і про ледь чутне відлуння сивої давнини. Тепер рушаймо до Василькова.
І ось він, перший дев'ятиповерховий велетень на нашому шляху. Місто стрімко росте вгору, змінюючи свій силует. Приватні будинки ховаються в тіні новобудов. І ось він, застиглий у польоті, спрямований у небо, яке вже ніколи не підкорить. Пам'ятник авіаторам, легендарний Міг двадцять один. Це не просто шматок металу на постаменті, це символ цілої епохи, відлуння холодної війни, коли небо над Васильковом було стратегічним щитом столиці. Тут базувалося славетне Васильківське військове авіаційно-технічне училище. Максимальна швидкість цього міга – понад дві тисячі кілометрів на годину, а стеля – дев'ятнадцять тисяч метрів. За цими сухими цифрами – долі тисяч пілотів, рев турбін і постійна готовність до бою. Про що мовчить цей металевий птах? Про яку напругу, про які тривоги і надії він міг би розповісти? До речі, це училище – ціла епоха для тисяч родин. Якщо ви, ваші батьки чи знайомі навчалися у Васильківському ВВАТУ, обов'язково дайте нам знати в коментарях і підтримайте це відео лайком. Ваші історії – це і є живі хроніки, які ми шукаємо на цих дорогах.
Через триста метрів. Тримайтесь лівіше. Тримайтесь лівіше. Проспект Київський шлях.
Через п'ятсот метрів. Поверніть праворуч на вулицю Соборну.
Ми в'їжджаємо в серце міста. Вулиця Грушевського. Центральна артерія, де вирує життя, універмаг, суд, готелі, магазини і нескінченна кількість аптек. Здається, що це місто знає якийсь секрет вічного здоров'я. Але погляньте на архітектуру. Старі будівлі сусідять із сучасними, радянські конструкції з хаотичною комерційною забудовою. Дехто називає це Шанхаєм, критикуючи за втрату історичного обличчя.
Через праворуч.
А може, це і є його справжнє обличчя? Місто, яке як живий організм постійно змінюється, нарощує нові шари, не завжди дбаючи про гармонію. А що думаєте ви? Вам до душі такий архітектурний хаос? Чи ви вважаєте, що місто втрачає свою унікальність? Напишіть у коментарях, яким ви бачите сучасний Васильків.
Поверніть праворуч на вулицю Соборну.
Попереду залізничний переїзд. Для когось це перешкода, а для нас ще один шар історії.
На кінці
Ця залізнична гілка не просто транспортний шлях, це шрам і водночас артерія індустріальної епохи, що назавжди змінила цей край. Станцію тут відкрили ще у тисяча вісімсот сімдесят шостому році. Уявіть собі, гуркіт перших паротягів, що розрізав тишу аграрного життя. Залізниця стала каталізатором змін. Вона дала змогу вивозити зерно, яке мололи ось на таких млинах, що стоять тут і досі, і привозити нові товари та технології.
п'ять у напрямку Одеси.
Вона зв'язала провінційний Васильків із великим світом, давши поштовх розвитку промисловості, яка згодом тут розквітне, але потім згасне. Подивіться, он там стіни промислового гіганта Васильківський завод холодильників. Колись, ще в радянські часи, цей завод холодильників гримів на всю країну, а його безшумні кристали були мрією кожної радянської господині. Але завод не витримав конкуренції й часу. Його стіни пам'ятають гул верстатів і тисячі робітників, а тепер тут панує тиша. Що це – трагедія чи неминучий плин історії?
І раптом серед бетону, асфальту і промислових руїн з'являється вічність, праворуч від нас річка Стугна. Вона текла тут, коли не було не те що заводу, а й самого міста. Її води пам'ятають язичницькі племена, бачили поразку князівських дружин у битві тисяча дев'яносто третього року, чули козацькі пісні. Наша коротка подорож вулицями Василькова завершується, але хіба можна осягнути місто за кілька хвилин? Ми лише торкнулися кількох сторінок його асфальтових хронік. Наша мандрівка – це лише мить, а дорога, дорога і річка залишаються. Мовчазні свідки, що чекають на нових мандрівників.